Доброго дня! сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні нами керують енергії Колесниця, Справедливість і Маг. Колесниця задає тон сьогоднішньому дню, е, який обіцяє бути активним, емоційним, насиченим. Можливо, хтось отримає вісточку, а хтось нову інформацію. Взаємо- Взаємодія з іншими людьми – це основна тема дня. Але основна рекомендація – контролювати свої емоції і не переоцінювати свої можливості. Вдалими будуть поїздки на короткі і далекі дистанції. Також від мага ми отримуємо свободу нашої волі, щоб керувати своїм життям, адже ресурси у нас є по праву народження. А справедливість, говорить нам, дає можливість урегулювати всі питання, які на дійсний час нас турбують, налагодити співпрацю, важливо діяти за планом, продумати свої ходи. Також гарний час, щоб в особистих стосунках розподілити обов'язки по справедливості. Бажаю всім вирішення всіх питань на вашу користь і гарного дня!